Друзі, давайте поговоримо сьогодні, що відбувається, як був, як пройшов, як ти вважаєш, що було в Мюнхені, як ти вважаєш, я побачив такі відверті сльози, як буде? Да, сльози керівника, якщо ти побачив, да?
Сльози такі будуть, так? Так.
Він так як заплакав, да?
Да.
Да. От що ти скажеш, да? Як відбувся саміт в Мюнхені?
Ну, ти знаєш, у мене яке склалось враження, так? У мене склалось таке.
Ну, це вибачаюсь, була трагедія. Ну, була трагедія. На жаль, одна людина не поїхав туди, не зміг поїхати. Це Петро Олексійович. Але про цю трагедію ми поговоримо пізніше.
Тоді б склалося все інакше.
Да, якщо він був би там, то було б все по-інакше.
422 глядача, до речі, нас дивиться, що приємно.
Дякуємо кожного, хто нас дивиться. Так, давай.
Так ось, дивися, я тобі так хочу сказати, у мене таке склалось враження.
Радий вас бачити також. Так.
Так.
Угу.
Що Мюнхенська конференція, вона пройшла в шоці більшості європейців від того, що приїхав віце-президент Сполучених Штатів Америки із командою, да, розглядалася тема, пов'язана з російсько-українською війною і питаннями навколо, безпекою і так далі.
Угу.
А той просто вийшов і таку, знаєш, вчив європейців демократії.
Угу.
Насправді.
Так, було.
І багато з них, я бачив, вони були не готові до такого, да, коли він їм казав, що, перепрошую, а ви що, боїтесь соціальних мереж? Тоді у вас, значить, проблеми з населенням, підтримкою населення, да? Що там з виборами і так далі. Тобто вони очікували, що буде риторика, що от є Росія, продовжується війна і так далі. А він сказав, що Сполучені Штати Америки не вважаються ключовою загрозою. І мені здається, що європейці, які за 45-го року звикли, що в переважній більшості Штати якби грають ключову скрипку, да, в питаннях, тут вони, знаєш, виявилися в ситуацію, коли Штати їм сказали, якби, у нас є свій порядок денний, ми, власне, вам його про нього сказали, а ви далі, що ви там плануєте?
Угу.
Ну, будете платити більше, да? А будете брати, умовно, беріть на себе відповідальність, і демократія у вас не така.
Угу.
Ну, тобто, я просто побачив, що багато європейців і політиків європейських, вони були прям, ну, подивовані оцій історії. Тобто, сказати, от особисто для мене, сказати, чи було для мене дивно, що це Ді Венс сказав, ні. Тому що я дивився попередні його промови, да, я подивився фільм, який знятий по його книжці, спеціально, щоб зрозуміти його.
Угу. Угу.
І, ну, тобто там у нього ця лінія є, що Сполучені, ну, тобто він вважає, що та версія, скажімо так, лібералізму, яка є в Європі, що насправді це не лібералізм, а це обмеження. Він хоче повернутися до версії лібералізму, яка була в кінці 18-го, ну, на початку 19-го сторіччя, да, що всі мають право говорити, умовно, нікого не можна обмежувати. Ну, тут в такому стилі. А європейці не були до цього готові.
Тобто ти вважаєш, що вони можуть так диктувати умови, вони вважають, що є поки що крепостное право, типа, блядь, приехать, кинуть какие-то документы и сказать: «Подписывайте, блядь, документы».
А, ні, ну дивися, про Україну.
То есть они так могут, да?
Дивися, я про Україну навіть тут, я от поки говорив, да, про, ти зрозумів, про сам його виступ. А от мені цікаво тут, тепер вже я у тебе спитаю, твоє враження про відношення в даному контексті американців, да, і нашої делегації, тобто оцю всю історію.
Да. Ну, я скажу тебе відверто, я був в шоці там, да, від такої поведінки. Слухай, ну це кажуть, а якщо ти пам'ятаєш, от ми з тобою говорили, дуже важливо, як поводить людина собі, там, да, які би він, у нього не було б, скільки би у нього не було б грошей, який би він би не був би розумний, дуже важливо, як себе людина поводить там.
Звісно, звісно. Так.
Да? От я дуже гарно пам'ятаю, ми з тобою говорили, як повів Ілон Маск по відношенню прем'єра Британії, там щось там почав він писати.
Да, так.
Да? Ну, це от невихована, я вибачаюсь, монашка там. Да? От я вважаю, що коли ти приїжджаєш, хто би ні був, по-перше, це наш президент нашої країни, який сьогодні кожен місяць їздить на фронт, де реально літають снаряди, і він не боїться цього.
Так, воюють.
Людина, яка аплодує Конгрес, людині, які аплодують в Британії парламент і Євросоюз, Європарламент, і ти такої людині ставиш якийсь, знаєш, типа, через час ультиматум, через час потрібно підписати документи.
Ультиматуми.
Блядь, ти що, чувак? Вони що, не розуміють, що президент Зеленський це не Порошенко, вони цього не, вони, ну, у него прізвище Зеленський, не Порошенко. І ти знаєш, для мене дуже удивительно, як він себе. А я хочу вам нагадати, друзі, що коли делегація приїхала, вони сказали: або ви підписуєте, або зустрічі не буде. Щоб ви знали.
Да, зустрічі Ді Венса.
Да, з Зеленським. А Зеленський сказав: ну окей, не буде, так не буде, я підписувати нічого не буду.
А потім сказали: "Ну ладно, хорошо, ну хорошо, давайте тоді ми зустрінемося, поговоримо". Послухай, ну, по-перше, я вважаю, що, ну, ми не колонія, ми не 51 штат або 52 штат Америки, друзі. Наша держава має назву, ми українці. Це Україна, слухай.
Так.
І до нас потрібно ставитись з повагою. Ну, дали ви нам грошей, да, допомогли. Так. Ну, по-перше, вони обов'язково повинні були це зробити, тому що вони підписували документи в Будапешті, що вони готові нам
Якісь гарантії.
забезпечити безпеки. Да, там, може бути, розпливчиво написано, я тут згоден, але вони підставили свій підпис і давали якісь гарантії там, да? І сьогодні там говорити, що ми вам дали 175, а Зеленський каже сьогодні, що 75, а не 175, а я вірю нашому президенту. І ми хочемо забрати 50% ваших ископаемых, там спочатку було 500 мільйонів, а потім 500 мільярдів, а потім сказали вообще там 50%. Послухайте, а чому? А що, це що, блядь, ну, що таке то відношення? Так ви кажете про якусь демократію, якщо ви кажете про якусь демократію, то будь ласка, поважайте нас. Якщо ви кажете за демократію. А якщо ви вважаєте, що у нас, блядь, кріпосне право, то у нас є, ну, ти сусід географічний, який хотів захопити і зробити з нас рабами.
Да.
Але ми українці, слухайте, ну так не можна відноситись, ну що за ставлення такі? Слушай, вони до афганців так не ставились. І я хочу вам сказати, друзі, що коли, так скажемо, почали вивчати, що там написано, що коли писали репарації з Німеччини, щоб вони сплачували репарації, умови у них були краще, блядь, чим у нас, блядь. <laughs> Це що, блядь, ми що, на когось напали, ми що, когось почали
Жах. Захоплювати.
захоплювати. Ну що це таке? Ну, я хочу, щоб Америка до нас ставилась, в цьому є і демократія, щоб ми на рівні з вами спілкувались, і ви були нашим, так скажемо, на рівні союзником. А як ну, ви поводите себе, як, знаєш, ми якісь цуценя там, типу, знаєш,
Да, і ви тут так, робіть.
да, що там, типу, давайте вам косту якісь вам бросимо. Ну, так не можна. Тому я вважаю, що поведінка якраз делегації Америки, я вважаю, що воно не заслуговує повагу.
Послухай, я вважаю, що людина, чоловік і людина, коли він в своїй державі, він повинен захищати свою сім'ю.
Звісно.
Коли він за кордоном, він повинен захищати в першу чергу свою державу.
Да.
Я можу сказати, що я маю купа питань до Зеленського. Але як Зеленський відпрацьовує зовнішню політику, нема рівних сьогодні в Україні. Ви можете мені зараз закидати там словами, говорити там, що хочете, але я вважаю, рівних Зеленського сьогодні зовнішньої політики немає. І ви дивіться, як він відпрацьовує. Він каже, послухайте, без України і без Євросоюзу да не буде ніяких розмов. Послухай, якщо сьогодні ми говоримо з вами, що Америка допомогла нам, дала, хай буде 150 мільярдів, як вони говорять там, да?
Ну, як вони говорять, да.
А чому ми повинні віддати 500 мільярдів? <laughs> Ну, блядь, это що за така математика, блядь?
Секунду.
Ну, хорошо, в этих 75 мільярдів, ну, хай кредити будуть там 30 мільярдів, які, вибачаюсь, потрібно повернути. Ми повернемо це гроші. Ну, але не 500 мільярдів. Ну, ви відчуваєте вообще різницю?
Ну, і тут можна просто пригадати ленд-ліз, який американці свого часу давали Радянському Союзу, ті повертали взагалі в 70-ті роки.
Да, ну, послухай, ну, а ви віддайте все, 500 на 500 мільярдів ископаемых. Що за такий підход? Я вважаю, що вони трішки відірвались від реальності, знаєш, вони відчувають, що нам важко. Але, друзі, хочу нагадати, ми 8 місяців були без допомоги США. І ми тримались. І ми не здали нашу країну. Нам було важко всього 24, 25, 26 6 лютого 22 року нам було дуже важко. Але ми не здались. А чому вони вважають, що сьогодні, коли ми маємо таку армію, ми маємо стільки зброї, ми сьогодні що, ми погодимось на якісь там здачі території і здачі інтересів України? Ну, послухайте. Ну, потрібно бути тупим, якщо ти так вважаєш. І мені байдуже, хто так вважає. Це буде інший президент якійсь країни, або це буде європейць. Послухайте, а чому ми не можемо? Послухайте, ну якщо ви не хочете нам допомагати, якщо ви вважаєте, що ви хочете займатися у себе, маю на увазі це зараз американцям, ви хочете займатися у себе в країні, будь ласка, займайтесь.
Америкою, так.
Є Китай, які зацікавлені дуже вкладати гроші в наші країни. Є Європа. Європа сьогодні нам дала 260 мільярдів доларів і євро. У мене питання, ну, допомогла, я маю на увазі самокупно.
Угу. Совокупно.
У мене питання, а чому європейці не можна долучити до добичі іскопаємих? Чому? А тільки американці? Це що за такі підхід, знаєш? Як в цьому анекдоті, це що за такі правила у вас тут такі?
Ну, мені здається, Олена Лавренюк пише, як на привозі в Одесі.
Да, ну, бля, знаєш, ну такі, да, вітер, я згоден, то да. Ну так не може бути, слухай. Ну потрібно поважати. Ви кажете про якусь демократію, але ви не питаєте взагалі, що ми думаємо про це.
До речі, дуже цікавий момент.
У нас не було відношення з Росією, зараз ми будемо відбудовувати.
Ти відмітив.
Так відбудовувати собі. Ну як вони збираються це відбудовувати, я не розумію. Слухай, сьогодні Росія була зацікавлена, по-перше, хочу нагадати, друзі, що там в 320 мільярдів, які заарештовані гроші, 280 це в Європі. Щоб ви так хвилиночку знали, ну, зрозуміли.
Угу.
Я хочу також вам сказати, що сьогодні Росія зацікавлена в ринку Європи. Ну, ніяк не в США. США сьогодні виграває, постачає газ, нафта і все, що згодно Європі.
Так.
Тому я тут не розумію, як можна... Послухай, ну я розумію, що у Трампа, ви знаєте, да, першу книгу? Мастер, бля, по переговорам.
Так.
Я мастер по переговорам, да, и первая книга его посвящена этому, да.
Так. Да.
Он же там себе цену сложить не может, да. Ну, хай, окей, я не проти. Ну, вважає він, що він такий крутий перемовник, ну добре. Але послухайте, а давайте тільки не за рахунок нашої країни, добре?
Олена Воронюк пише: Європа, віддайте нам наші гроші.
<laughs> Ну так не можна, слухай. А сьогодні, знаєш, там привезли якийсь документ, ну, да, все правильно зробив президент. Він сказав, вивчають, я не дам його підписати. Хай вивчать, а потім приїхав це, от, привіз цей документ міністр фінансів.
Міністр фінансів.
Послухайте, ну це теж себе так поводив, знаєш, там підписуйте, або не буде зустрічі, або ми не будемо з вами спілкуватися. Послухайте, хлопці, ну, хочу вам нагадати, що кріпосне право, якщо я не помиляюсь, 1700 в якому там році в Америці.
В Америці рабовласництво було в 60-х роках. Коротше.
Да. Тому,
19 сторіччя.
ну, послухайте, ну так не можна, знаєш, поводити собі, що ви якийсь там ну, цар, знаєш, а ми какие-то прислуга. Ну, блядь, що за таке отношение?
Да.
Тому я вважаю, що сьогодні то, що відбувалося в Мюнхені, показує, що дійсно Україна має друзі. Знаєш, як сказати, я вибачаюсь, я не знаю. Ми самі собі друзі. Нема у нас сьогодні, знаєте,
Ну, от бачиш, критичний коментар з'явився.
а ну давай.
Михайло Ковінько написав: це наслідки дипломатії Потужного з його менеджерами.
Потужно буде хто?
Ну, я так розумію, що мається на увазі... Михайло, поточніть, кого ви маєте на увазі.
<laughs> Ні, слухайте,
Але я думаю, що, скоріше все, Володимира Зеленського мається на увазі.
да, дивись, я ще раз хочу сказати, що у мене купа вопросів і претензій, що відбувається у нас в країні. Маю на увазі внутрішні справи, але ну, я тут не згоден, що зовнішня політика відпрацьовується президентом погано. Ну, тут я не погоджуюсь, дивіться. Ну, тут багато є питань, на які я не маю відповіді, там, да, тому що, на жаль, економічний стан в країні у нас дуже важкий. Там, да. Але, ну, я вважаю, що сьогодні говорити про те, що ми здаємо якісь... Що там?
Так. Ага, як у Брежнєва, тут ну, написала Лавренюк, продовжила, написала, або ага, як у Брежнєва, мала земля Возрождення. Написав зять Хрущова, між іншим, непогано, а видали під ніком Льоня Брежнєв. Трамп і книга, в якійсь раб написав, видали під ніком Бариги Трампа. Ну, це про книжку Трампа, я так розумію.
Да, ну, я вважаю, що нам потрібно
Пише Олена Лавренюк.
сьогодні потрібно зрозуміти, що ми не можемо сьогодні тільки рахувати інтереси США. У нас є сусід, це Європа. Я вважаю, що ми хочемо бути частиною Європи. Ми б'ємо сьогодні за цю, щоб бути в Європі.
Так.
І я вважаю, що нам обов'язково потрібно бути з Європою. І я не можу зрозуміти, а чому не можна, щоб представник Європи був сісти за стіл разом. Тобто, послухай, я вважаю, що якщо починають наші розмовляти, от це вже ми пішли на підступки, знаєш, там, поступки там, да?
Поступки.
Знаєте, я сьогодні дивлюсь, ну, ви просто подивитесь, що сьогодні, про що пишуть і що говорять сьогодні. Я вважаю, що потрібно обов'язково донаставитись як країні, які боронить всю Європу. Ну, давайте говорити відверто.
І тут до тебе питання одразу від мене, а потім я зачитаю питання наших глядачів. Ще. Скажи, будь ласка, а ти вважаєш, що от ця зустріч, яку Макрон провів в Парижі, вона нам внесла...
Ну, ти маєш на увазі вчора, потім після цього, після всього ти роз'ясни,
Так. Так, вона... Так. Тобто зустріч в Парижі після Мюнхенської конференції, яку Макрон провів,
да. Ні, після того, коли Трамп сказав, і вони почали говорити про те, що будуть відбуватися у саудитів перемовини, то Макрон вирішив забрати G7.
перемовини, так. Ну, ми про це ще поговоримо, да, про ці перемовини, так.
7.
Своєрідну, в європейському форматі.
Да, так. Да, в європейському, да, контексті.
Так.
І, знаєш,
Я так розумію, що ми очікували...
ну, я вибачаюсь, що я зараз кажу, але отакий, я почув такий пук, знаєш, такий пук, знаєш, ну про що? А що ви взагалі збирались?
Дуже голосно <laughs> тільки.
Да, оце, <laughs> да. А що ви взагалі збирались? Да? Да, і вони сказали, що вони готові зібрати 25-30 тисяч військових, які поїдуть до нашої країни і будуть захищати кордон во Львові. Ну, блядь, ну ви серйозно?
Від кого? Так цікаво просто.
Ви серйозно, блядь? Да, тому що вони на фронт не поїдуть. Та нам не потрібно, слухайте. Да, перерахуйте гроші, які зараз ви будете, вони там, це буде коштувати десь там, я не знаю, там, наверное, 40, там потім скажуть, ми витратили на це 40 мільярдів.
Кордон у Львові.
Знаєш, ви нам це гроші дайте, ми саме готові будемо во Львові
Захищати.
захищати кордони. Ну, це просто бред. Тому, слухай, ну, якщо Європа не розуміє цього, що потрібно, наш президент сказав, слухайте, давайте ми самі створимо НАТО, і у нас є на це
І армію Європи, він сказав, да?
да, так.
Про...
От. Тому, ну, якщо вони цього не розуміють, я маю на увазі Європа, Льош, ну, чекає дуже-дуже поганий прогноз. І ти це побачиш. Послухайте, от, друзі, я не знаю, там, хто дивиться постійно нас, я б стосовно Трампа все це предвидів. І я про це говорив.
Ну, ти казав, що він домовиться з
Що я республіканець, але я не підтримую Трампа.
Путіним.
Тому що людина, він, ну, по-перше, послухай, ну, як ти можеш говорити про якусь позицію, не розуміючи ні бути ні разу на фронті? Ну, якщо ти хочеш зрозуміти, ну приїдь, блін, приїдь на фронт, побачиш там, побачиш, як не захопляє Росія Україну, наші там, як сказати, області, місто, а вони знищують нашу країну.
Так.
Ну, давай говорити відверто, знищують. Ну там же нема живого міста.
Так. Так.
Так поїдь, подивись, а потім, ну, почніть якісь претензії, потім почніть там про щось говорити. А він даже не, как сказать українською, не удосужился приехать взагалі вообще. І він зараз хоче якісь там, знаєш, бути якийсь арбітром, щось розповісти. От потрібно, Путін хоче закончити війну. Що, блядь, він хоче? Ну, як можна так вообще думати, що він хоче? Якщо він хотів би це зробити, він вже закінчив би цю війну.
Ну, він би міг би це кожен день зробити. Так, дивися, є питання до тебе.
Давай.
Олександр пише. Так, ну, Олена Лавренюк пише, так, пане Георгію, 100% США далеко, а Європа тут один континент.
100%, 100%. Нам потрібно. Послухай, Олексій, друзі, дивіться, я вважаю, що економіка – це коли є конкуренція.
Далі.
Ну, я не вважаю, що нам потрібно бути, знаєте, якимось чином залежати від Америки і безкоштовно все віддати Америці. Ну чому не можна долучити до цих процесів Європу? Китай чому не можна долучитись? Якщо є конкурентна економіка, тоді нам це дуже для нас правильно і приємно, розумієш?
Угу.
Коли можна, щоб долучались європейські компанії, хай це будуть китайські компанії, компанії США. Да, у нас нема, може бути, слухай, технологій, як це розробляти і здобувати
Рідкоземельні.
ископаемые, да.
Угу.
Але, послухай, ну так не можна, що ви підписуєте документи і ви нам должны 500 мільярдів. Ну це якась шизофренія, слухай, ну.
Просто, тому що, і так ти більш того, ти бачив, що після навіть з'явилася заява керівника прес-офісу, радника з питань національної безпеки, яка сказала, що ну, це ви ще так неправильно зробили, що ви не підписали оцей, да, документ.
Ну, документ.
Да. От є питання, ну, точніше, питання, коментари, ти теж прокоментуй, будь ласка.
Доброго вечора, Ірина. Дуже-дуже радий, що вас бачити. Так.
Так, від Олександра, зараз, секундочку, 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 його випустив.
Слушай, а вот Альона Лавренюк дивиться, да, дійсно, Крон, іноземний легіон зараз. Да, хочу сказати, що це дійсно правда. Вагнерівці сьогодні в Африці, так, да.
Давай прочитаю питання. Олена Лавренюк пише: дивіться, Макрон і іноземний легіон, зараз їх з Африки видавили вагнерівці. От, будь ласка, вже кістяк європейської армії в Україні. Будь ласка.
Да, це дійсно так. Сьогодні, ну, там не тільки вагнерівці, там дуже такий великий контингент військових в Африці. І вони займаються добучою золота, алмазів і Алмази, правильно?
Так, діаманти.
Діаманти. Діаманти. І хочу сказати, що вони дійсно звідси, з Африки відтиснули французів. Да, тому я не можу зрозуміти, чому Макрон на це не звертає увагу. Розумієте? Ну, от у мене таке відчуття, що я вибачаюсь, але якщо подивитись, то Макрон перший номер попиздети, знаєш, от, знаєш, от, <laughs> йому потрібно, да, ну, тобто, якщо потрібно просто поспілкуватись, якісь там, знаєш, там, поганяти повітря, то це до Макрона.
<laughs> Якщо комусь треба. Ну, пам'ятаєш, як він розповідав?
Да, і по грошам, друзі, хочу вам сказати, що 1%, на жаль, Франція нам не допомагає. Якщо страни Балтії у нас от ВВП 3-3,5% вже є там країни, то Франція сьогодні тільки говорить, що буде допомагати.
Так само, як і, до речі, Німеччина набагато більше нам допомагає. Це факт.
Так.
Дивися,
Ну, але хочу сказати, друзі, що вчора Німеччина дуже великий пакет допомоги оголосила, і я сподіваюся, що ближайшим часом ми отримаємо.
ось питання. Якщо Трамп хоче зупинити зупинку вогню, нехай прийде, ну це те, що сказав, прийде в Україну і разом з Зеленським поїде на нуль. Переконаний, що в той день стріляти не будуть. І от є ще питання про те, що, можливо, є Зеленському, це Олександр питав, сенс скоріше полетіти в Пекін? Ну, може, там умови будуть кращими. Що ти про це скажеш?
Слухай, дивись, ну, давай говорити відверто, да? Хтось може зараз мені не зрозуміти, але я вважаю, що ми про це говорили з тобою, що хто може що сьогодні швидко закінчити війну, це дійсно Пекін. І маю на увазі Сі Цзіньпін. І слухай, ну якщо Трамп і республіканці хочуть займатися тільки Америкою, і вони вважають, що зовнішня політика – це не для США, ну добре, скажіть про це. Ми підемо, домовимось з Пекіном. І я кажу, послухай, якщо Пекін готові мільярди вкласти в Білорусі, в Грузії, в Казахстан, Узбекистан, мільярди, десятки мільярдів, Туреччина вкладають, послухайте, з задоволенням десятки, сотні мільярдів вони зможуть вкласти в Україну. От і все.
І вони зможуть дуже швидко домовитись з цим петухом, який, бля, в Кремлі. І все.
І все зупиниться.
Да.
От, до речі, Олена Лавренюк пише: ми не Африка, нам брязкальця не нас брязкальцями не купиш. І вона ж пише, що про Легіон можу багато розказати, але не в етері. Бачиш, які у нас чудові глядачі.
Угу.
Так.